Що у нас факсимільні видання, як правило,
Новий погляд на Шевченка. Першу в історії українського книговидання факсимільну публікацію першодруку Шевченкової поеми «Гайдамаки» запрезентує на книжковому форумі видавництво «Критика».
буквально так виглядали гайдамаки, так вони. Історія книжки – це є інший аспект, ніж прийнято.
До подарункового видання увійшли три книги.
Ну, як відомо, він
Окрім твору класика, ще й нова монографія Григорія Грабовича та розвідка Олеся Федорука. Факсимільне видання «Гайдамаків» точно відтворює першодрук. Стільки ж сторінок, такий же ж розмір та гатунок паперу. І найважливіше – текст. Усі прижиттєві книжки Шевченка мали по декілька факсимільних перевидань. І лише «Гайдамаки» досі не мали факсимільного відтворення, хоча це є найбільша поема Шевченка та один з найзнаковіших його творів. Професор Гарвардського університету Григорій Грабович зібрав у своїй монографії усю критику, опубліковану з часу виходу поеми у світ, та по-новому осмислює цей твір.
Поему «Гайдамаки» прийнято розцінювати як історичну поему, передусім. Грабович відходить від того і, більше того, він критикує цей погляд, і його концепція полягає в тому, що ця поема – це є відтворення колективної пам'яті. І навколо цього він розбудовує величезну, він залучає, повторюся, теоретиків західних і розбудовує цілу концепцію. Він дивиться на поему також із біблійної точки зору.
Збірник, який побачив світ зусиллями Інституту критики, Інституту джерелознавства ен те ша та за підтримки наукового товариства імені Шевченка в Америці, цьогоріч позмагається за звання найкращої книги форуму видавців.